А тут сам парк. А тут біля парка там ставочок. А це старина церква. А це з іншої сторони палац. А це південна сторона палаца. Там мандрівниця йде. Тут такий вигляд.
Я висоти боюсь.
То ти близько не підходь, як боїшся висоти. Отак подивишся і все.
Тому... Господи, помилуй. Кстати, там лесенка є з тої сторони,
А це
яка веде вниз.
палац. А це містечко Вишнівець.
Вишні.
То містечко Вишнівець.
Вітя.
А це сам палац.
Там страшно.
Так, так ми так помаленьку. Ми так з цього майданчика подивимося. Ходимо ще в парк.
Може, на лестницю? Подивимося.
Оце сам такий палац. Оце так ми йдемо Ксенією біля Вишнівецького палацу. А там за лестниця будемо сходити на низ.